Скайпом Олега Тягнибока, майор Збройних сил України, заступник командира батальйону сто двадцять восьмої бригади Збройних сил України. Слава Україні, пане Олеже!
Героям слава, Христос воскрес!
Як воістину воскрес, як не програти цю війну, так у нас звучить заголовок у нашому Ютубі. І, в принципі, говоримо про те, що все не дуже просто, а навіть складно на фронті. Але перед тим, як будемо про це з вами говорити, хотілося запитати все-таки, як ваш син Гордій себе зараз почуває, тому що була інформація минулого тижня, що він потрапив під обстріл, він травмований, ви про це писали у своєму Фейсбуці. Як зараз син?
Гордій є лейтенантом бригади «Рубіж». Вони зараз дислокуються на Сіверському напрямку і, відповідно, переддень свят він разом зі своїми ще двома побратимами попали під артилерійський обстріл і, відповідно, на превеликий жаль, троє є вогнепально поранених, один в важкому стані, Гордій в середньому стані, і ще один військовослужбовець має легкі поранення. Після того, як його етапували до Слов'янська, де була проведена операція, пізніше він був переведений в Дніпро, в військовий шпиталь. І Гордій, коли я з ним якраз спілкувався, зазначив, що він дуже дякує, перш за все, своїм побратимам, які абсолютно правильно виконали всі ті дії, які потрібні були для евакуації його і його побратимів поранених. Гордій дякує усім медикам, які на всіх етапах дуже активно, професійно, грамотно і правильно поводили себе і забезпечили те, що усі три військовослужбовці зараз хоч знаходяться в різному ступені важкості, але вони є живими. Ну і, звісно, вдячність є командирам, які правильно організували весь цей процес, взагалі ведення бою, евакуації. Ситуація там є непроста на цьому напрямку, але все одно переконаний, що ворога не пропустимо і все буде добре. Ну, Гордій є в стані середньої важкості, але стабільний. Сподіваюся також, що рано чи пізно він буде здоровим і повернеться до свого батальйону, до свого військового підрозділу з метою остаточної перемоги над московським ворогом.
Пане Олеже, якщо ви нас чуєте, думаю, ввімкніть зараз навушники, щоб почули наше запитання. Сподіваюся, ви його почуєте. Отже, про ситуацію на фронті. Дякую за вашу розгорнуту відповідь стосовно вашого сина. Це про ті безкінечні історії, що я не піду воювати, нехай сини депутатів воюють. Ось вам конкретний приклад. Син екс-депутата, але відомого українського політика, також воює, і цей політик також на фронті. Пане Тягнибок, як ви оціните теперішню ситуацію на фронті? Зараз дуже багато розмов про те, що е, ситуація складна і можливі е, серйозні прориви Російської Федерації. Що треба, аби цього не сталося?
Ну, по-перше, ті, хто розказують, е, про те, що е, нехай воюють депутати, нехай воюють політики там, а ми пізніше будемо воювати. Ну, е, їм треба всім нагадати, що вони самі обирали тих депутатів, і вони самі обирали тих політиків до влади. І, відповідно, е, ця відповідальність першочергово лягає на кожного з них. Друге, що потрібно пам'ятати, що е, це ж йде війна не за інтереси когось там при владі. Те, що дехто починає використовувати всю цю ситуацію в якихось передвиборчих цілях, бо для декого вже маряться вибори, ну це є повна маячня, тому що війна невідомо коли закінчиться, ворог е, має наміри знищити українську державність остаточно. І, відповідно, ми маємо чітко розуміти, що для того, щоб зберегти українську державність, для того, щоб зберегти українську незалежність і територіальну цілісність, потрібно боротися, потрібно е, воювати усім, абсолютно усім. І оцей е, настрій теперішній, який поширюється при певних категоріях суспільства, що е, хтось е, там має воювати, а ми не будемо воювати, ну, це з однієї сторони є дійсно вплив московського ІПСО, а з іншої сторони це є, ну, просто-напросто, ну, абсолютно якби е, позиція тих людей, які не були виховані е, в е, світогляді патріотизму. Це, до речі, є величезні вади того, що багато десятиліть ми фактично втратили цілі покоління, яких в школі не виховували, не прививали оцей патріотизм і бажання захищати свою батьківщину. В вищих і середніх навчальних закладах цього не було. І як наслідок ми сьогодні маємо, ну, таку ганебну категорію осіб, які е, мало того, що самі не долучаються до захисту своєї батьківщини, як це говорить шістдесят п'ята стаття Конституції України, але вони ще й створюють певну смуту в суспільстві, поширюються оті всі, скажімо, свої бачення, свої цінності, я би вже назвав, через засоби масової інформації, через соціальні мережі, і тим самим створюючи дуже величезні проблеми. Вони всі мають пам'ятати, що е, якщо фронт буде прорваний, якщо Путін полізе далі, а він буде лізти до того часу, поки його не зупинять, е, то всі вони можуть опинитися не просто під окупацією, а опинячись під окупацією, вони моментально будуть е, залучені до московської армії, і тоді вже будуть воювати на стороні московитів. Тому зараз треба таки захищати свою країну, зараз потрібно всі зусилля приділити для того, щоб ми могли вигнати ворога з нашої землі. Ви задали запитання, яка ситуація на фронті?
Угу.
Вона дуже складна, але е, все одно завдяки мужності, завдяки стійкості, завдяки силі Збройних сил України, е, людей, які є кадровими військовими, людей, які є мобілізованими, е, я переконаний, що нам вдасться рано чи пізно стабілізувати ситуацію, е, зупинити ворога і е, звільнити наші території. Хоча всі ми маємо також пам'ятати, що наша перемога – це не тільки кордони навіть дев'яносто першого року. Наша перемога – це розвал Московії. Тому що до, до того часу, поки буде існувати Московська імперія, це всі мають пам'ятати, вони будуть загрожувати нам, вони будуть загрожувати Європі, вони будуть загрожувати цілому світу. Тому тут безпосередньо на лінії зіткнення військовослужбовців цікавлять дуже прості речі. Нас бентежать і дратують оті всі е, дурнуваті розмови, потрібну мобілізацію, не потрібну мобілізацію. Як не потрібно? Звичайно, що вона потрібна, тому що е, інакше ми не втримуємо наших позицій. Нам потрібна ротація. От я вам можу сказати, що в тому підрозділі, в якому я служу, е, два роки з копійками не було жодної ротації. вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року цей підрозділ зайшов на лінію зіткнення в Донецькій області, Волноваський район. І ось до цього часу підрозділ знаходиться тут. А як ви собі це уявляєте? Як ви уявляєте, що оті люди, які два роки без ротації, я наголошую, без ротації, саме тут знаходяться і тримають два і вісім кілометра кордону, наскільки їх вистачить?
І тому от, от весь цей, знаєте, воно все не, не те, що дратує, воно просто викликає, ну, навіть якийсь такий, такий величезний негатив, таке повне несприйняття. Як так? Ви що думаєте, що одні ті, хто зараз на фронті, вони зможуть зберегти, а інші вони можуть якось уникнути? Та навіть і, і коли ти починаєш читати оті всі відмазки, даруйте, будь ласка, чому е, не хочуть мобілізації, ніби ті пояснення, ну це, це просто виглядає дико, це просто виглядає смішно. На нас напав ворог, ми нікуди від того не дінемося. Я не є професійний військовий. Мій син, який поранений, не є професійний військовий. Мій брат, який так само, який служить, він же ж так само не є професійний військовий. Мій зять, який також в Збройних силах України, він не є професійний військовий. Але даруйте, будь ласка, що, що нам зараз, за тою логікою всіх тих ухилянтів, нам зараз треба сказати, ні, ми втомилися, ні, ми не професійні військові, ми залишаємо тут зброю і ми собі йдемо додому. Так завтра до того дому до вас прийдуть московити. І на тому все закінчиться. Невже ви того всього не розумієте? Невже ви того не усвідомлюєте? І тому е, нам потрібно розуміння. Мобілізація має бути. Має бути ротація військових підрозділів, а вони будуть тоді, коли будуть е, люди у військо. Нам потрібна зброя, нам потрібні ті засоби, які допоможуть зупинити ворога. І от в цьому є основа сьогодні. А всі решта, знаєте, такі е, розмови, ті всі бажання пояснити, е, чому я не мобілізуюся, чому я не йду в Т Ц К і не вирішую питання, виходячи з мого обов'язку перед країною, виходячи з того, що я є громадянином тої країни. Ну, коли ти в шістнадцять років отримував паспорт, ти ж вчився, напевно, в школі, і в школі, напевно, викладали тобі такий предмет прав. Був вчити основи Конституції України. І кожен громадянин має права і обов'язки. Обов'язок за шістдесят п'ятою статтею, як я вже наголошував, кожного – це захищати свою країну, незалежність і територіальну цілісність. І якщо хтось думає, що в якійсь іншій країні такого нема, вони глибоко помиляються, бо дехто з тих так званих ухилянтів розказують, що, мовляв, це Україна така, це Україна собі якісь не такі правила придумала, не такі закони собі ухвалила. А насправді ти будеш громадянином будь-якої держави. І якщо ця держава в стані війни, то ти будеш зобов'язаний згідно Конституції тієї держави захищати цю країну. То кому потрібні оті розмови? Ви ж розумієте, ви ж зрозумієте, що військові так само деморалізуються, слухаючи оту всю маячню, яка поширюється в засобах масової інформації, по телебаченню, по радіо. Кому це потрібно? Ви що, невже ви думаєте, що це тільки укріпить дух українських воїнів? Тому е, я думаю, що нам таке потрібно внутрішньо перебороти, можливо, для когось страх, можливо, для когось якесь е, від, е, відсутність відчуття відповідальності і усвідомлювати, що ти є громадянин тої держави, і ти повинен все зробити для того, щоб захистити ту державу. І повірте, в Збройних силах України є дуже багато спеціальностей, які не зобов'язують тебе бути штурмовиком чи легкою піхотою, знаходитися в окопах і навіть брати безпосередню участь в боях. Ти можеш, ти можеш вирішувати, ти можеш допомагати Збройним силам України, будучи в складі Збройних сил України, багатьма іншими можливостями і методами. Ну, десь так. Причому не гнівайтеся, що я проявляю таку емоцію, просто все це я чую кожен день від своїх побратимів. І це обурення від того, що зараз твориться в українському суспільстві, в засобах масової інформації, в соціальних мережах, ну, воно не додає сили воїнам. Тож давайте мати розуміння, що ми є єдина нація, єдиний народ, і ми повинні не тільки захиститися, а й вигнати ворога з нашої землі. А це ми можемо зробити тільки коли ми є разом. Спільно і з розумінням і усвідомленням нашої відповідальності перед нашою країною. Ми не за когось воюємо. Ми воюємо за нашу державу, за свою сім'ю, за свою родину, за свою хату, за свою землю. Ну, десь так.
Пане Олеже, дуже дякуємо за ваші слова. І читаємо якраз коментарі під нашою трансляцією на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Багато хто пише, що підтримує вас, давно вас в етері не бачили. Мені видається, що з початку повномасштабного вторгнення, як ви вступили в Збройні Сили України, то ви і не виходили в медійне поле. А це ваше рішення було таке, чи з чимось це пов'язано?
Ну, справа в тому, що Я мобілізувався наприкінці лютого двадцять другого року, після того, коли е, в нас були створені декілька е, військових підрозділів, я маю на увазі середовище «Свободи», декілька підрозділів, які були інтегровані в Збройні Сили України, в Національну гвардію і в Міністерство внутрішніх справ. Е, я е, не долучився до цих підрозділів з метою, щоб ну, якби не перебивати авторитет командирів тих структур. Бо моя присутність там могла би просто, ну, скажімо так, формувати певну нездорову атмосферу в цьому середовищі.
Угу.
Але був, відповідно, ну, скажімо, коли я, коли я прийшов в військкомат і мобілізувався, я був залучений до е, певних спеціальних структур, які е, займалися, е, ну, скажімо так, е, е, формуванням е, структур руху опору, е, в тому числі на окупованих територіях. І, е, відповідно, я півтора роки прослужив е, якби в цьому напрямку, в цих структурах. Відповідно, мені не можна було,
Угу.
зрештою, згідно навіть Конституції України, опублічувати е, свою діяльність е, як військовослужбовця. Е, вже більше як півроку часу я е, знаходжуся тут на Донецько-Запорізькому напрямку. Я був переведений в сто двадцять восьму бригаду, це є Дніпровська бригада, але вона дислокується, скажімо так, на півдні Донецької області, так званий Донецько-Запорізький напрямок. Ну і, в принципі, я отримав дозвіл від своїх командирів на теперішнє спілкування в етері.